Фінали чемпіонату України з...
Знаєте, Сергій, я вам хочу сказати, поки ще спортсмени не вийшли на майданчик, я тут спілкуючись зі знайомими, всі чомусь вважають, я маю на увазі люди, які не займаються там єдиноборствами, вони кажуть, що всі ці види спорту спрямовані на атаку, на те, щоб атакувати. І коли їм говориш, що якщо ти не вмієш захищатися, тобі там нема що робити, і багато тренерів, я не знаю, є така методика, що починає якраз захисту вчити. Їх це дивує, бо вони вважають, що якщо ти вмієш йти вперед, то перемога гарантована.
Ну, ви знаєте, це вихованці.
Насправді ми зараз яскраво бачили, скільки було класних моментів, коли захищаються.
Багато таких тренерів — це жертви комп'ютерних ігор, коли
<laughs> Тільки стріляти, так?
в нього 4 здоров'я на цьому рівні, і ще він горшочок зі здоров'ям знайшов. От, на жаль, у живих спортсменів немає 4 здоров'я і горшочків.
В них навіть двох нема.
Та, і немає горшочків зі здоров'ям, де можна знайти і випити, і відновити своє здоров'я. І тому, ну, в фріфайті, наприклад, базово, чому <laughs> мало, ну, не то щоб мало популярне, але дуже неохоче спортсмени багато проходять відбіркову частину, тому що саме на захист звертаються дуже увагу. А це нудно. Це нудно, тому що їм хочеться за 2 місяці вже мільйон больових прийомів, 150 ударів, літати, бігати постійно.
Так, це повсякденна робота. Хочеться атакувати.
Але повернемося до фіналу. 52 кілограма.
Перша вага.
Перша вагова категорія Kubarych Oleh.
Це вже знову чемпіонат України серед юніорів.
Kubarych Oleh та Tyminskii Vadym. Зараз на майданчику з червоними рукавичками Kubarych Oleh. Зараз він знаходиться зверху і атакує. І з синіми рукавичками Tyminskii Vadym. Tyminskii Vadym представляє спортивний клуб «Рись», а Kubarych Oleh – спортивний клуб «Шлях воїна».
І знову Івано-Франківське дербі.
Так, два раунди по 3 хвилини.
Це так.
Фінальні поєдинки.
Тобто формат змінився і зараз вже для визначення так, розіграшу золота буде.
Це фінали. Дуже гарно зустрічає зараз Олег свого суперника. Прямим ударом ногами пройшли, і дуже довгий був у нього удар рукою.
У Вадима аж косичку чуть не вирвало.
Але, бачите, Вадим продовжує йти вперед, не втратив бажання перемогти, продовжує йти вперед. Знову пробиває з правої Олег, раз по раз пробиває два прямих, дуже потужних руками пробив Вадим і намагався продовжити розвинути свій успіх ногою, не влучив.
Вони добре зустрічає.
Очевидно, що зараз уже втомилися обидва спортсмена. Дуже-дуже-дуже почали динамічно, дуже динамічно почали, в дуже високому темпі почали обидва спортсмена.
Почали так, на високому темпі. Ну, Вадим має деяку перевагу за рахунок зросту, і тому він більше так працює другим номером, але йде вперед Олег. Але бачимо, зараз знову попав. Зустрічає, причому частенько зустрічає зустрічними ударами і руками, і ногою. А ось зараз
О, оцей от правий оверхенд дуже потужний.
красиво, красиво.
В Олега раз по раз він його так кидає, крос такий дуже довгий. Бачите, зараз намагався його з човника зараз качнув.
Ой, я не встигаю навіть відреагувати на те, що робить Олег. Дуже, дуже гарну техніку демонструє зараз Олег в стійці.
І дуже рухливий.
Аня, 2 по 3, помните? 3 минуты раунд. Это финалы. Два раунда по 3 минуты. Сейчас 3 минуты. Да, сейчас 3 минуты. 3 минуты. Два раунда. Все бои сейчас два раунда по 3 минуты. Все два раунда по 3 минуты сейчас. Ничего страшного. Следующий раунд 3 минуты. Понятно? 3 минуты. Когда 2 минуты 30 секунд, тогда вы отбиваете. Это финалы. Два раунда по 3 минуты.
Зараз
Так.
ось це на ваших екранах Олег Кубарич.
Так, саме Kubarych Oleh. Я думаю, що не даремно нам його показують саме зараз, тому що під його скрипку пройшов перший раунд, намагався.
Тобто бригада, яка працює на трансляції, також розбирається вже в правилах і відчувають, хто має перевагу.
<laughs> Ну, я вам скажу, що наживо з нами вже не перше змагання. І дуже приємно працювати з компанією «Наживо». Висока якість і ну, дуже порядно, дуже ми задоволені тим, як ми співпрацюємо. Однак повернемося до поєдинка.
Так.
Бачите, Вадим намагається зараз змінити на свою користь. В стрибках виконував.
Ну, напевно, в перерві отримав вказівки від своїх секундантів.
Ох, знову цей от крос Олега влучає.
Ох!
Раз, два влучає, третій раз влучає.
Ось ще раз попав.
Відчайдушно вчепився в клінчі, намагається знайти порятунок буквально, да, в клінчі Вадим.
Врятуватись, врятуватись, так. Але не перестає працювати Олег і.
Олег іде вперед, іде вперед, атакує, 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 атакує. Джебами, дуже довгими джебами зараз намагався влучити Вадим. Низько руки, втомився.
Так, ударна техніка дуже добре поставлена хлопця.
Дуже багато, дуже багато пропустив Вадим. Олег постійно атакує різноманітно.
Я б так сказав, що він втомився пропускати, мені здається, вже.
Так. Ну, розумієте, це limited fight, тому тут ціна пропуска не настільки важка, як в Real Fight.
Так. Тут ще.
Знову, знову.
Ну і це не легша вагова категорія. Все-таки тут.
От раз по раз правий проходить, правий проходить, від нього вже просто Вадим тікає, просто кидає джеб і тікає, вертається. Олег продовжує цей пресинг свій. Він уже зараз перестав, він комбінував руки-ноги, зараз перестав навіть комбінувати, зараз тільки руки і раз по раз цей правий крос.
Він же просто боксує.
Так, правий крос, він просто вколочує його, намагається вколотити.
Практично боксує.
Однак Вадим знайшов собі характер, дивіться.
Ну, мені здається, що десь Олег трошки зарано відпустив суперника. І тут же.
Ну він втомився, що він чекав, що зараз він переможе.
Так, ну.
Втомився, однак і Вадим, зараз обидва спортсмена втомилися. І, бачите, на втомі низько завдав удара Олег.
І зараз уже функціоналка.
Отже, пішов обмін ударами, пішов так.
Зараз повністю характер і функціоналка.
Ну, бачите, це вже все-таки і формат поєдинку інший. 2 по 3. В півтора рази збільшився час поєдинку і, відповідно,
2 по 3, так. Так і у них сьогодні цілий день змагань за плечима.
це вже четвертий поєдинок для кожного, так.
З 9 години ранку хлопці працюють і
Весь день вони в залі, так, то вже, як кажуть, сили також не безмежні.
зараз уже просто характер, дух і функціонал. Функціоналки вже немає, просто характер і дух. Це вирішать
Так, тут так. Тут же йде на морально-вольових.
дуже низько у Вадима руки. Ох, ще но джеб, який прямо в щелепу пропадає.
Ось зараз попав так.
Але ви бачите, навпаки, активізувався дуже Олег, намагався віддати цей бал, який він щойно пропустив.
Останні 30 секунд.
І тепер, бачите, почув відмітку про те, звукову позначку, що 30 секунд залишилося до кінця раунду.
Він вирішив, що це закінчення. <laughs>
Відвернувся навіть, да, він навіть зрадів, що зрадів, вибиває, просто вибиває Вадим, виносить.
Оце ще це свідчення того, що він чекає закінчення вже поєдинку.
Дивіться, зараз дуже потужний удар ногою, нехай він і не влучив в вразливу точку суперника, однак
Бачимо, що закінчення поєдинку за Вадимом, він так свіжіший.
раз по раз Вадим, да, оці його потужні дуже прямі удари ногами.
А ось тепер вже гонг.
Я не маю уяви, чи вони були не влучні, тобто він попадав в блоки. І ви розумієте, що, ну, в повну...
Але він бив.
Так, але він бив, постійно йшов вперед.
Олег дуже-дуже втомив. Останніх півтори хвилини він фактично вже...
Я не думаю, що тут буде додатковий час, хоча все можливо.
Ні, ну мені здається, що те, що він витворяв в першому раунді і в першій половині другого, цього повинно вистачити для перемоги.
Отак. Олег віддав надзвичайно багато сил, надзвичайно багато енергії.
Так. Ну, я думаю, що це, що, знаєте, напевно, все-таки ще молодий хлопець, не має він ще досвіду, як розподілити сили рівномірно, ну і десь треба функціонал йому підтягнути. Але потенціал хлопця дуже хороший.
Так.
Технічно підготовлений.
Саме тому і введена така вікова група 16-18 років Limited Fight, тому що саме тут уже, якщо 10, 12, 13, 15 років повний Limited Fight і дуже сильні обмеження, але це дає можливість, заохочує для вивчення техніки. А вже 16-18 це вже йде перехід до повного контакту, коли з'являється обережність, коли людина не кидається, як голий на воду, що називається, тому що він знає, що не будуть бити. Отже, слухаємо рішення рефері, ой, бокових суддів. Синій кут. Tyminskii Vadym. Завершення оцього поєдинку все-таки дозволило йому вирвати.
Все-таки кінцівка так, скажімо так, переконав він суддів в тому, що він краще.
Так, вирвати буквально. Він вибив цю, тому що ці...
І стає чемпіоном України в цій ваговій.
Так.
Ось він на ваших екранах. Перший чемпіон сьогоднішнього дня.
Чинний чемпіон України серед юніорів.